Одразу після дитячих розваг розпочався молодіжний блок. Спочатку рівнян познайомили з ведучими першого місцевого, розіграли брендові подарунки, а потім розважали концертом, у якому взяли участь молоді та талановиті рівненські виконавці.
Телеканал "Рівне 1" нам запропонував долучитися до цього заходу, і ми з задоволенням до нього долучилися. Продюсерський центр Big Time завжди підтримує культуру, завжди підтримує виконавців, завжди підтримує особливо українське кіно.
2 години концертної програми у різноманітних стилях від репу до вокалу, тобто задоволеним залишився кожен.
Шестеро гуртів, тобто це було 5 сольних виконавців і одне тріо. От тріо дуже порадувало всіх глядачів, тому що співали в три голоси. Ось це все було наживо, відмічу, тому що наживо співати дуже складно, але в нас все вдалося.
Коли глядач просить на біс, це й значить, що все вдалося.
Взагалі емоцій зараз дуже море, тому що артисти всі настільки яскраві, настільки всі різні. І я з ними сьогодні вперше познайомилась. Ну, чесно, вони відпрацювали на славу. Це був, ну, справді концерт, людей все більше. Було таке навіть, що люди вже просили виконавців на біс, а виконавці молоді, по суті, і якби, в принципі, для такого віку це дуже прекрасний результат. Ось ми на цьому не завершимо, тому що далі будемо робити дуже багато, чимало заходів. Літо ще триває, літо не завершується. Ось, і в принципі все вийшло так, як ми хотіли, навіть краще.
І справді літо продовжується, а перший місцевий готує для рівнян ще чимало сюрпризів. Обіцяють здивувати навіть найвибагливіших глядачів. Андрій Опанасюк, Ігор Прокопчук, новини Рівного.